Вітаю вас! Зараз ми з вами зробимо дуже незвичайну страву, тому що ми звикли, якщо сир, значить його просто зразу можна їсти. А ми з вами зараз будемо маринувати бринзу. Вона маринується тиждень, заздалегідь, тобто треба робити, але якщо наробити багато, ми потім будемо це довго і довго їсти. Просто brinza дуже часто буває засолоною, а так як вона промаринується, вона буде ідеального присмаку набувати. Отже, беремо бринзу і беремо різні і різні трави. По-перше, ми беремо декілька гострих перчиків, можна просто чорних додати, можна таких, і трошки їх подрібнемо. І додаємо різні трави. Тут немає дуже суворого рецепту, які саме трави треба брати. Єдине, що вони мають бути сушені, але, наприклад, ми готуємо щось, у нас залишилася гілочка петрушки. Поклали її біля духовки або на батарею, і вона висохла. Гілочка кріпу і так далі, і так далі. Все, що залишилося. Або беремо просто сушені трави і змішуємо їх отак просто на дошці. Так. І я дуже люблю прованські трави, тому їх дуже часто використовую, бо вони ще називаються трави середземноморської кухні. Отак. І перемішуємо. Так. А зараз нарізаємо кубиками бринзу. Отакими. І отак от обвалюємо з всіх сторін. Так. І складаємо в баночку. Отака у нас вийшла brinza в сухих травах. І ми це повністю заливаємо оливковою олією. Обов'язково оливковою, бо вона має певний присмак. Але це не дуже дорога страва, тому що ми потім цю олію, коли виймемо бринзу, ми можемо її використовувати, так що не шкодуйте. Закриваємо кришкою і ставимо в холодильник. Отак виглядає brinza, коли вона вже промаринована, але вона і так гарна, а ми її зробимо ще гарнішою і зробимо суперову закусочку. Це помідори чері, це такі малесенькі помідорки. Ми їх наколюємо на зубочистку, ставимо на сир і зверху одну маслинку без кісточки.
Так. Це можна так робити не тільки мариновану brinza, а будь-який сир, який ми нарізали кубиками. І отак прикрашаємо помідорками і маслинами. Якщо ми не знайшли такі малесенькі помідорки, тоді ми робимо просто великий помідор, але його кладемо знизу. І от така у нас гарна і дуже смачна закуска виходить. Отака у нас вийшла чудова, емоційна, гарна, холодна закуска. Ми її подаємо на стіл і їмо зі смаком.